Сьогодні в театрі Івана Франка відбудеться прем'єра вистави «Кін четвертий». У головній ролі відомий український актор Анатолій Хостікоєв. Що цікавого приготували франківці, раджу дивитися уважніше після сюжету розіграш подарунків, а саме ось цих квитків. Дивимося.
Анатолій Хостікоєв після дворічної перерви знов зіграє у легендарній виставі «Кін четвертий». Актор не тільки виконує головну роль, а ще є і режисером цієї вистави. Сніданок зміг ексклюзивно потрапити на генеральний прогін перед прем'єрою.
Де ви переховуєтесь, дитя моє, чорт би вас побрав?
У театрі.
Як театр? Тут, в Друрі-Лейн?
Так, у мене знайома костюмерка. Вона пустила мене в одну з кімнат, там, де зберігаються декорації Річарда Третього.
Боже мій, який жах! Перетворити королівський покої в нічліжку, я всіх звільню!
Едмунд Кін був королем сцени, скандалістом та донжуаном. Одна з любовних інтрижок актора довела його до суду. Розгніваний чоловік звинуватив Едмунда, що той звабив його дружину. Газети вимагали визнати актора порушником моралі, а глядачі, розділившись на друзів та ворогів, зривали спектаклі, влаштовуючи бійки в партері. Та попри це, вистава вважається цілком сімейною. В театрі Івана Франка Кіна четвертого сьогодні покажуть у ювілейний сто п'ятдесятий раз.
Цій виставі зросло кілька поколінь глядачів. Її люблять, її знають, на неї приходять, власне, родинами, сім'ями. І є люди, які дивилися для мене, навіть цифру, число вимовити цікаво, по тридцять разів <laughs> дивилися цю виставу.
Анатолій Хостікоєв у ролі Едварда Кіна змусить нас як сміятися, так і плакати. Напружена репетиція не дала змогу актору поспілкуватися з нами. Та сніданок розпитав актора Олексія Богдановича, виконавця однієї з головних ролей, чого очікувати від сьогоднішньої прем'єри.
Історія взаємин влади і мистецтва. Це така дуель між владою і мистецтвом, і що отримає перемогу. А перемогу отримують доброта, щирість, серце і душа.
Не пропустіть довгоочікувану прем'єру спектакля «Кін четвертий» сьомого листопада у театрі Івана Франка.
І як я обіцяв, тримаю в руках квитки на виставу «Кін четвертий». Щоправда, не на сьогоднішню прем'єру. Знаєте, шалений ажіотаж, усе розкупили. Квитки маю на цю неділю, одинадцяте листопада. Вистава почнеться о дев'ятнадцятій. Але, але, дуже приємна новина. Партер, другий ряд, два місця, просто супер. Майже у центрі. А щоб отримати ці квитки, потрібно дати відповідь на таке легке запитання. Увага! Ким був історичний персонаж Едмунд Кін? І варіанти відповідей: імператором, актором або ветеринаром. І я чекаю на ваші відповіді. Телефон прямого ефіру чотири дев'ять чотири один один дев'ять чотири, код Києва нуль сорок чотири. Є вже дзвінок. Алло!
Алло.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Як вас звати?
Мене звати Яна.
Ну, я не помилюся, якщо скажу, що ви поціновувач театрального мистецтва, так?
Звичайно.
<laughs> Тоді ваша відповідь.
А ви мені не підкажете хоча б трошечки?
О, починається, <laughs> підкажете. Якщо ви поціновувач театру, ви мусите знати, хто такий Едмунд Кін. Ну, давайте.
Ну, я думаю, що це був актор.
Ну, звичайно, <laughs> я вас вітаю. Ці квитки ваші у неділю о дев'ятнадцятій. Прошу на виставу. Запрошую. Вистава дуже цікава. Повірте мені на слово.
Дякую вам дуже, дякую.
Ну що ж, ми йдемо далі. Тіна Кароль перетворилася на справжню вчительку.